Тамарочка, я рада бачитися з тобою ще раз, як кажуть, на семінарі в Трускавці. Скажи, будь ласка, скільки ти часу споживаєш клітинне харчування, твої три основні результати і що ти можеш порекомендувати людям, які ще думають, спостерігають, вагаються?
Е, Вживаю більше двох років, там два роки, там декілька місяців. Ну, прийшла на здоров'я, бо мені сказали, що це одна капсула вирішує е, багато проблем. Ну, я клюнула на ту одну капсулу, і слава Богу, два, е, ну, ще немає півроку, десь два і чотири місяці. Я їм цю капсулу, вже і їла і нічні, але перший рік я їла тільки зелену капсулу. В мене були, коли я почала їсти, пройшла обстеження в клініці, в мене були множинні анехогенні утворення на щитовидній залозі, кісти, по жіночому утворення було не- незлоякісне, е, в кіста в печінці, що ще таке? Ну, серце було в поганому стані, тому що в мене гіпертонія, і в мене вже зміни в серці було давно, я вже багато років гіпертонік. Е, І е, через рік, е, коли я пропила рік, знову поїхала на обстеження, думаю, що ж там всередині робиться. Там ззовні тільки я відчула, як мене перестала боліти голова. Ну, гіпертонік, і голова мене боліла, місяць могла боліти без перестанку голова, особливо весна-осінь. Потім літом я згадала, я забула за свою голову, літом згадала, що мене не болить голова, бо то в когось почула, що хтось каже, мене не болить голова. О, думаю, точно, мене ж теж перестала боліти голова. Не разу за цей час, весь от два роки, мене не боліла голова. Я там колись спазмалгону, ну, таблеточки ті брала, а зараз там в бабці колись були, боліла голова, я не можу таблетки знайти, нема вже таблеток за ці два роки, не ходимо в аптеки. І е, поїхала, перевірилася по щитовидці. Лікар каже, були у вас в минулому році множинні, а зараз ще є, ну подекуди, ще трохи є ті утворення. По жіночому там гінеколог рила і всередині УЗІ сказала всі додаткові обстеження, тому що нема нічого. Каже, у вас було утворення, каже, нема. Кажу, то добре, що немає. Ну, обстежила вона мене всі гормони, всі УЗІ зсередини, і зсередини брали якусь там з ендометрії, ну, це лікарі будуть знати. Все добре, по гінекології все добре. До серця, до кардіолога, чи питаю в лікаря свого, чи треба мені до кардіолога. Ні, каже, у вас добре серце, у вас кардіограма добра, вона вже слухає і кардіограму відразу робить. Ні, а ви пили ті таблеточки, що вам призначали минулий рік? Кажу, ні, я їх не вживала, і серце я не відчуваю. Я відчувала, що колись я відчувала, то не могла спати, на, лежати на тій стороні. І в мене воно вже таке тріпотіння вже таке було, ну серце я вже добре відчувала. Так що за рік вживання У мене відійшли дуже багато проблем. Зараз вже два роки пройшло, я зараз знову весною поїду на обстеження, вже буду знати, що там ще краще всередині в мене.
Ну, але найкраще твоє самопочуття, правда?
Ну, да, самопочуття. Ну, що я колись? Проснулася і знов хочу спати, як всі нормальні люди, да, зараз в нашому стані. А зараз проснулася, капсулку, випила водички, кружку, капсулку закинула і все, цілий день. Ну, в день можу ще, я люблю солод, ну, бікардіо я вживаю зараз на постійній основі вже рік, тому що бікардіо відновлює повністю серцево-судинну систему за рік часу. Ну, вже я оце зараз доп'ю, ще в мене одна пачечка осталася, і вже думаю, я бікардіо можна вже не вживати. То в день, да, да, зроблю перерву на, на рік, ну, вже подивлюся.
Зробиш перерву коротеньку. Угу.
І в день я ще оце бікардіо і додаю солодкий елевчик. То він теж бадьорить той в день, той солодкий елевчик дуже гарно.
Угу.
Так що можна днем вже спати не, і не то, що ходиш як сонна муха.
Угу.
Дуже гарно.
Тобто ти замінила зеленою капсулою сніданок.
Так, так.
І що ти порекомендуєш людям, які...
Так. Ну, сніданок не скажу, що я змінила, я люблю поїсти. Але що я не сплю, <laughs> не хожу як сонна муха, то точно.
Ага.
Порекомендую вживати цю одну капсулу. Ну, якщо тільки зелену капсулу.
Розпочати з нею.
Все, одна капсула, одна капсула. Так світ змінився, так наука пішла вперед, одна капсула оздоровлює повністю наш організм. Настільки і серце мені восстановило, бо я ж зразу бікардіо не брала. Я тільки на одній зеленій капсулі, по фінансам, тільки одна зелену капсулу ми могли брати. Я і бабці давала, і дитині.
Угу.
Вона теж капсулу спершу, потім уже там була якась акція, я вже солоденький елев взяла, то зараз вже солодкий елев дитина вживає.
Угу. Угу.
Теж супер, і не, цю зиму взагалі не хворіла дитина. Не, і я не хворіла, так.
Зміцнився імунітет.
І цю зиму, ну я ще зимою додала омегу. На, я думаю, що мені омега теж дуже добре дала. Зимою ми взагалі не хворіли.
Угу.
Дякую, вживайте клітинне харчування, це спасіння для, для людей, спасіння.
Дякую, Тамарочка.
Дякую, дякуємо за увагу.
Рада зустрітися на семінарі, такому прекрасному.
І я рада. Дякую.